Поки буду розповідати про новини зі Сполучених Штатів, зокрема буду розповідати про звернення президента Сполучених Штатів до народу, про нову кандидатку в президент, на президентській гонці та про е, українців, які проводять адвокацію. Е, Уляна Бойчук з Вашингтона для Новини Лайв. Розпочну я, звісно, про е, звернення Джо Байдена до нації. Це сталося вчора ввечері. Е, за Києвом це була третя ночі. І тут важливо, а в Вашингтоні була восьма вечора, тут важливо е, сказати, що цього звернення чекали всі американці, і не тільки американці, але і за кордоном всі люди спостерігали за тим, що відбувається тут у Сполучених Штатах і що ж Джо Байден розповість. Це було його важливо, що це було його перше звернення з моменту, коли він захворів на ковід, але, окрім того, це було його перше звернення з моменту, коли він зробив таку історичну заяву минулої неділі. Він заявив, що він знімається з президентської гонки, і він підтримав в президентській, президентській гонці нинішнього віце-президента Сполучених Штатів Камалу Гарріс. Взагалі, Джо Байден розповів про те, що йому дуже важливо бути на пості президента, і він відчуває величезну відповідальність, але за націю він хвилюється більше. Це було таке дуже емоційне звернення. Давайте послухаємо шматок.
You know, in recent weeks, it's become clear to me
Мій послужний список на посаді президента, моє лідерство у світі, моє бачення майбутнього Америки – все це заслуговує на другий термін. Але ніщо, ніщо не може стати на шляху порятунку нашої демократії, зокрема і особисті амбіції. Тому я вирішив, що найкращий шлях вперед – це передати факел новому поколінню. Я хочу подякувати нашій чудовій віце-президентці Камалі Гарріс. Вона досвідчена, вона сильна, вона здібна, вона була неймовірним партнером для мене і лідером для нашої країни. Тепер вибір за американським народом.
my fellow Americans, it's been the privilege.
Важливо зазначити, що це була така емоційна промова Джо Байдена, тому що він п'ятдесят років працював і віддав Америці, працював політиком у Вашингтоні. Його історія у Вашингтоні досить довга. Він був і віце-президентом, і конгресменом, і сенатором. Тобто історія його дуже довга. І е, оце його вчорашнє звернення, наскільки повідомляють кореспонденти із Білого дому, з пулу Білого дому, що е, багато е, стаферів, людей, які працюють у Білому домі, дивилися із захопленням, аплодували після того, як він закінчив е, своє звернення до народу. А тут важливо ще також зазначити, що кореспондентка сі бі ес, американського видання, кореспондентка з Білого дому повідомляла про те, що і е, сім'я Джо Байдена була поруч з ним у кабінеті, коли він вимовляв і проговорював цю свою промову до американців вчора ввечері, а дочка з закритими очима повторювала все, що говорив Джо Байден. Тобто тут важливо зазначити, що його сім'я його теж підтримують у цьому його рішенні не продовжувати далі президентські президентську перегонку, яка вже триває, так, і закінчиться виборами у листопаді цьогоріч. Щодо Камали Гарріс, щодо кандидатки вже тепер офіційної, вона офіційно заявила про те, що вона бере участь у президентській гонці і візьме, і буде змагатися із Дональдом Трампом е, в листопаді, але вона ще має пере, е, бути вибраною демократичною, демократичним крилом, демократичною партією на конвенції в кінці серпня цьогоріч, але на своїх соціальних сторінках, на сторінці в Інстаграм, зокрема, вона опублікувала таке відео, яке е, ознаменує те, що вона тепер офіційно кандидатка. Її також, як ми знаємо, в неділю проголосив Джо Байден її як кандидатку, і вона цього тижня у вівторок вперше е, зробила такий як президентський ралі, як тут в Америці називають. Вона вперше з'явилася на публіці як кандидатка, і вона е, проговорила кілька важливих питань, але перше, за що вона зазначила, що е, вона, е, і взагалі е, те, що я за нею спостерігаю, е, вона перше, що вона зазначає, що вона дуже дякує Джо Байдену за те, яку країну він, він їй залишає. Давайте послухаємо, як це вона представляє.
Для мене це велика честь отримати підтвердження на кандидатство від президента Байдена.
And it is my great honor to have Joe Biden's endorsement in this race.
Е, Так, дякую їй дуже публіка за те, що вона, як вона реагує і дякує. І крім того, вона у своїй промові говорить про те, що України, і, перепрошую, вона у своїй промові говорить про те, що люди – це першочергове, що буде у цій президентській кампанії, в її власне кампанії, в її програмі. Давайте послухаємо ще частинку її промови.
So all of this is to say, building up the middle class will be a defining goal of my presidency.
Головна мета президентства – збудувати середній клас.
Окрім того, вона, варто тут зазначити з її біографії, що вона була прокурором у штаті Каліфорнія, і в цій же своїй першій промові вона дуже знаково зазначила, що вона мала, мала справу з різними злочинцями, злочинцями, які були звинувачені в сексуальному насиллі, злочинці, які крали, злочинці, які були звинувачені в різних схемах. І вона як таким чином вона робила відсилку на Дональда Трампа, оскільки ми знаємо про його низку кримінальних справ, які нині у суді. Тут важливо також зазначити, що вона у своїй першій промові дала декілька обіцянок. Давайте послухаємо, якими вони були.
That every person in our nation who should have the freedom to live safe from the terror of gun violence.
Ми віримо, що люди мають жити вільно і не переживати за терор. Ми проголосуємо закон про червоні лінії, повний background check і закон про заборону штурмової зброї. І ми віримо у репродуктивну свободу, і ми зупинимо Дональда Трампа у його політиці заборонити аборти, тому що ми довіряємо жінкам. І вони самі мають вирішувати, що мають робити зі своїм тілом, а не їхній уряд має їм говорити, що робити.
Who believe in Reproductive freedom.
Знаково, що це перше звернення Камали Гарріс було у Мілвокі, у Вісконсині. Вісконсин – це такий swing штат, як про нього називають тут у Сполучених Штатах. Тобто це штат, який буде вирішувати долю, один із шести, які будуть вирішувати долю в президентській перегонці цьогоріч. І е, вона вперше там виступила, там також минулого тижня був республіканський з'їзд, тобто важливо бути саме там в цей період. Тут важливо ще також зазначити, що Камала Гарріс, вона є молодою кандидаткою, вона є кандидаткою, яка дуже сильно буде виступати за права жінок. І те, що я спілкуюся тут з американцями, багато американців говорять, що їм це теж важливо, дуже важливо. І тут важливо ще також зазначити, що вона молода порівняно із з Дональдом Трампом, і вся кампанія Дональда Трампа, яка будувалася на віку Джозефа Байдена, нині зазнала краху, і про це теж багато пишуть аналітиків, багато пише преси про те, що Дональду Трампу потрібно буде зараз перебудовувати, ймовірно, його програму тощо. І тут важливо також зазначити, що е, е, покоління Z – це якраз ті люди, які теж будуть в полі зору Камали Гарріс як кандидатки у президенти. Але тут важливо ще зазначити, що е, вона ще не офіційно визнана демократами, це буде в кінці серпня. Якщо, е, завершуючи історію про Камалу Гарріс, тут важливо зазначити ще, що вона е, за двадцять чотири години після того, як Джо Байден оголосив, що він знімає свою кандидатуру на користь Камали Гарріс, вона е, зібрала вісімдесят один мільйон доларів. Це дуже важливо, це дуже важливо і це дуже багато, і це історичний такий е, вклад, тому що, як повідомляють взагалі, тут в Америці така традиція збирати кошти на свою кампанію, і вона зібрала вісімдесят один мільйон за двадцять чотири години. Продовжуються, звісно, ці збори, і це дуже важливо. Деякі медіакомпанії повідомили про те, що Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа нині на кілька, на кілька відсотків, на кілька пунктів в соціологічних опитуваннях, але тут важливо зазначити, що це опитування проводили, якби, до прикладу, вибори були там найближчий вівторок. Це важливо теж е, о, о, зазначити, коли ми говоримо саме про ці соціологічні опитування. Якщо ще говорити про те, що відбувалося тут у Сполучених Штатах, варто зазначити, що прем'єр-міністр Ізраїлю приїздив вчора е, і виступав у Конгресі Нетаньяху, і це була дуже така е, е, великий день, е, тому що коли е, він виступав у е, Конгресі, багато людей виступало біля Конгресу і е, з мітингами е, в непідтримку його. Е, тут важко, а також в Конгресі відбувалося вчора слухання щодо переслідування росіян-християн, українських християн на окупованих територіях. І це окрема історія, яку також варто зазначити, яку також, за якою також варто слідкувати, оскільки це Переслідування християн – це така е, історія, яку дуже багато і дуже часто е, використовують і росіяни проти українців е, у своїй адвокації саме тут у Сполучених Штатах, а українці тим часом повинні своєю чергою теж проводити і говорити про це. І, зокрема, тут важливо е, е, зазначити, що е, українці привозять і е, воєнних капеланів, і один із воєнних капеланів, от зараз ви бачите його на екрані, це Марк Сергєєв. Він виступав на цих слуханнях і говорив про те, що як росіяни проводять тортури з християн і як росіяни е, знущаються з християн. І він сам родом із Мелітополя, і він розповідав, що коли була е, окупація міста, ми знаємо, Мелітополь нині в окупації, і він розповідав, що коли росіяни прийшли в місто, його змусили, змушували записувати відео, де він стояв біля мав би стояти біля свого храму та е, м, говорити про е, те, що Росія перемогла і Росія прийшла на цю, на цю окуповану е, територію, окупувала раніше ці території. І тут е, важливий момент є те, що м, е, американці, особливо республіканці, не знають цих історій, і їм потрібно ці історії доносити із перших вуст, що, власне, і роблять на цих слуханнях. І ці слухання – це такий собі, знаєте, як я називаю в е, Україні, збір комітету. Це дуже важливо доносити кожному конгресмену ці всі рішення. Е, Якщо ще говорити про е, те, що ж важливого, таких е, важливих новин цього тижня у Сполучених Штатах, то, зокрема, є зрушення у е, справі заморожених російських активів. Міністерство фінансів е, Сполучених Штатів е, вчора е, зобов'язало компанії, які ці активи тримають, повідомити про них. І це таке зрушення, яке, е, яке надає е, цьому процесу великому поверненню цих російських активів Україні е, поштовху і надає зрушення в цьому процесі. Це теж важливо зазначити. Ще, якщо говорити не тільки про вашингтонські новини, але хотілося б мені розповісти і про новини з Нью-Йорка, то в Нью-Йорку відбулася презентація книги «Плакати воєнного часу». І це ось ця книга, я хотіла би вам її показати. Тут ви на екрані також бачите фото із презентації. Я була присутня на цій презентації цієї книги у Нью-Йорку. Презентація відбувалася, власне, і в Нью-Йорку. Вона, книга сама по собі дуже цінна, тому що вона зібрала всі плакати воєнного часу, різних митців, культурних діячів тощо. Це дуже таке історичне надбання, і воно тут презентувалося в Нью-Йорку вперше в, у приватному клубі, і це було дуже, дуже знаково, що цілий світ говорить про плакати воєнного часу, говорить про війну в Україні. Я, я поспілкувалася також із авторкою цієї книги Оленою Сперанською. Давайте послухаємо.
В проект ввійшли роботи художників, які експонувались в місті Запоріжжя, яке є прифронтовою зоною. І протягом двох років ми зробили дев'ятнадцять виставок там просто неба. І тому ми зібрали ці найкращі твори, зібрали в одну книжку для того, щоб задокументувати цей процес і творчість наших художників під час війни. І для нас дуже важливо було сьогодні представити а, книгу, представити художників, представити українське мистецтво і розповісти про їх супротив і про те, що вони роблять прямо зараз під час війни.
На цьому всі новини на цю хвилину, але з невеличким анонсом я би хотіла проанонсувати акцію, яка буде цієї неділі біля Білого дому в знак Оленівки, в знак полонених, які бували, були в Оленівці, в їхню честь буде відбуватися акція біля, біля Білого дому цієї неділі у Вашингтоні. Хто матиме можливість, долучайтеся. А зараз передаю слово студії.